А у нас для вас з'явилася новинка – диван «Фаворит два». Чим гарний цей диван? По-перше, в нього невеликі габарити. Довжина разом з підлокітниками всього два п'ятнадцять на метр чотири. По-друге, в ньому якісна начиночка, яка дозволяє використовувати диван для коженденного сну. Всередині цього дивана ортопедичні ламелі, зверху незалежний пружинний блок, як в якісних ортопедичних матрасах, подвійний термовойлок і високої щільності пінополіуретан. У дивана не широкі підлокітнички, вони всього-навсього по шість сантиметрів. Це говорить про те, що цей диван ви можете поставити дуже легко в спальну кімнату, ну, в залу, само собою. А також у цього дивана є така гарна ізюмінка. В нього в розкладному вигляді залишається висока спинка. Потім у дивана наразі гарна оббивка. Це шліфований велюр, він стійкий до механічних пошкоджень, він не пропускає вологу деякий час, чиститься дуже легко, практично немає ворсу, немає ефекту мокрої руки. У нас є можливість з вами замовити цей диван в різних кольорах і тканинах. Диван дуже легко розкладається, в нього розкладка пантограф. Спальне місце, середина дивана, метр дев'яносто сім на метр шістдесят в розкладеному вигляді. Також у цього дивана якісний каркас, який складається з натурального дерева і ламінованого Д С П, це в короб. А скелетна частина повністю дерев'яна. Диван є в наявності, так що чекаємо ваших питань в Дірект. Ми з радістю вам розповімо про цей диван. Пишіть, дзвоніть і приходьте.